Слава Ісусу Христу, благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Слово Боже, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Люди запитують, чому відбуваються війни, або кажуть, Бог якось реагує, Він взагалі є в наш час. Бачить Він, думає про нас, чи дбає про нас всіх. Ну, наприклад, якщо Бог не дбає, проповідували ми, кричали ми, що буде війна, що наближається апокаліпсис, що наближаються прокляття. Якби Бог не турбувався, Він не посилав би пророків. Траплялись навіть біди в якихось місцях чи в деяких містах. Обов'язково в тих містах були проповідники, були пророки, котрі кричали: «Прийдіть, люди, до Бога». Тобто, якщо Бог цього хотів, чи відправляв би Він туди проповідників, відправляв би пророків, які звіщали, які кричали багато років. І Він відправляє в міста, населені пункти, в країни. Бог відкриває їм волю Божу, каже, що потрібно виправити, що потрібно змінити, щоб цього уникнути, щоб благословення було, щоб воно примножувалося. Але коли ми це ігноруємо, відбувається біда. І це означає, якщо є пророки на землі, то є Бог.